Вітаю усіх! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Це істина, це безперечно. Ідеться зовсім не про хрест, це відчувається сердечно. Христос у кожному із нас, якщо ти усвідомиш щиро, кожен для себе є той спас, самопізнання світла й миру. Ми браття й сестри во Христі, поєднані ми духом воєдино. Це істини такі прості. Ми всі є Ним, є Божим Сином. Ісус ніколи не сказав, що є величнішим за тебе. Усім Він приклад показав, щоб кожен з ним пішов на небо. Цей шлях, це світло маємо ми у своєму серці. Христа усі пізнаємо, відчиним в душу дверці. Ми завжди в цьому світлі, воно є в нас весь час. Ми всі є Божі діти, Христос в серцях у нас. Христос не титул, не ім'я, це є свідомий стан. Христос – це суть життя твоя, це істина проста. Це істина небесна, воістину воскрес, і в кожному воскресне, підніме до небес свідоме світло чисте. Воно спокон віків у серці в нас, тож свято й променисто. Христос воскрес, Христос мій спас. 16 квітня 23 року.